Алло.
Доброго ранку.
Добрый.
Когда буде расчет?
А что, вам вчера не отправили деньги?
Нічого не було.
Должны были вам отправить шестьсот тысяч.
Ну, нічого не було.
Извините вас.
Мені Н Д С треба здавати. Мало того, що я попав на Н Д С, тепер здавати, а платити нічим. І документи висилайте.
Да, да, сьогодні все зроблю.
Добре, жду.
Поліція, відчиніть двері.
Вам повідомляю про підозру.
Руки за спину.
Назви районів та мобільні телефони. Є розподіл по напрямкам діяльності: добрива, бензин. Тут дві папки з підприємствами. На даному комп'ютері наявні договори.
Поліцейські викрили шахрайський call-центр, де українських фермерів ошукали більш ніж на два з половиною мільйони гривень. Зловмисники мали базу даних всіх фермерських господарств України, які мали намір продати зерно чи купити паливно-мастильні матеріали або мінеральні добрива. Щоб надати своїм діям правдивого характеру, шахраї купили декілька юридичних осіб з необхідними видами господарської діяльності, уклали відповідні договори з операторами СІП-телефонії, а також орендували відповідне офісне приміщення. Звідти телефонували потенційним жертвам і розсилали смс-повідомлення з пропозицією придбати у них необхідні для збору врожаю товари або купити врожай зернових з подальшим відтермінуванням оплати. Отримавши згоду на купівлю чи продаж, шахраї укладали з потерпілими відповідні угоди і отримували від них зерно чи кошти. Однак свої зобов'язання не виконували. Оперативники Департаменту карного розшуку встановили особи п'ятьох учасників організованої злочинної групи.
За місцями їхнього проживання і роботи поліцейські провели сімнадцять обшуків на території міста Києва, Київської та Вінницької областей. За результатами проведення обшуків вилучено мобільні телефони, ноутбуки, чорнову документацію з доказами причетності до вчинення шахрайських дій. Слідчі Нацполіції оголосили про підозру за шахрайство у складі організованої групи п'ятьом учасникам, включаючи організатора. Їм загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі.